Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Майкл Мишкало пише. Це була стаття в «Економіста». Все в ній описане відбувалося у перші дні війни. Варвари стояли під Києвом, і на якійсь із квартир у недобудові відбулася зустріч нашого військового з західними журналістами. Найбільше, чого ми боїмося, сказав тоді контррозвідник. Він, за словами журналіста, був у Балаклаві. І вся ця імпровізована прес-конференція, коли ворог міг узяти Київ і бої були у передмісті, мала трохи макабричний характер. Якщо все це затягнеться і ця війна переросте у війну ресурсів, стане війною на виснаження. На жаль, ці слова і страхи українського воїна-професіонала виявилися не те, що пророчими, це не про пророцтва. Правильним виявився його аналіз бачення ситуації, про що попереджали класики, сталося. На порозі другої зими, яку ми зустрічаємо в умовах війни, вже зрозуміло, цього не могло не статися, тому нікому в тилу не потрібно знімати рожеві окуляри, як нас наполегливо закликають військові кореспонденти і експерти, численні блогери, чи перестати плекати ілюзії, ті, в кого вони були чи є, вже втікли за кордон на теплі моря або й назавжди. Очевидно, що ця війна надовго і перемога буде не скоро. Руський рейх, він як болото в'язке, величезне болото, ефекту доміно там не буде і ніякі революції чи напад суверенітетів національних республік йому не загрожує. Наскільки довго ця війна? Цього не знає ніхто, але оскільки ця війна ресурсів, то у кого вони закінчаться, то й найімовірніше і програє. Мова йде не тільки про зброю і факт, що санкції не діють, точніше, вони навчилися їх обходити, чи що у них там заводи перейшли на три зміни, чи те, що ми самі почали виробляти і нам допомагають союзники, а у них є тільки Іран і Північна Корея. Мова не про гроші і сировину, хоча це надважливо. Один ресурс, який має руський рейх і якого бракує нам – люди. І не тому, що їх було перед початком війни там згрубша 140 мільйонів, а нас 40. Хоча з цими цифрами не посперечаєшся, і сюди союзники своїх солдатів не посилатимуть. Йдеться про те, що неможливо порахувати, але воно є, і це критично важливо. Ми маємо справу з варварами, з народом, у якого жизнь копійка, а судьба злодійка, народом, чиїм іменем названо дуже цікаву гру із смертю Russian Roulette. За визначенням кембриджського слова англійської мови, це дуже небезпечна азартна гра, де кожен гравець приставляє до своєї голови пістолет у барабані тільки одна куля із п'яти порожніх камер. Математична модель враховується ймовірність пострілу або які ваші шанси померти. Згадайте, як на початку війни нам показували кожного полоненого, і ми чули ці байки від них, що вони були на навчаннях і заблукали. Ідея полягала в тому, щоб достукатися до їхніх рідних, батьків, щоб ті зрозуміли, що відбувається, щоб це зупинити, щоб там почався протест. Перехоплені телефонні дзвінки їхніх вояків, мам, дружинам і Перший культурний шок від цього словесного бруду, суцільного мату. Так, такою мовою ці сини говорять зі своїми мамами, чоловіка, з дружинами, дзвінки українських родичів, близьких, знайомим, які живуть там. Ці розмови, ці намагання докричатися до тієї німоти, пояснити. Хоча що тут пояснювати? У нас війна, на нас нападають бомби. Там люди – це табірний порох, ніщо, бо незамінних немає, бо ще наражають, бо життя тільки мить буквально. Як сказав Залужний, будь-яка армія, яка втратила вже вбитими 100 тисяч солдатів, припинила би воювати. Сумарні втрати противника на 643-й день війни вже становлять майже 330 тисяч убитими. Якщо згадати досвід Другої світової і те, як воювала Червона армія, а втрати були такі, що у німців закінчувалися патрони їх убивати, і тоді вони йшли вперед, маємо те саме, всі ці м'ясні штурми. Вони мільйон других покладуть, і це нічого не змінить. Хто був проти, хотів, не хотів воювати за царя, за імперію. Текли за кордон, решту не сильно задоволених запхали в автозаки, посадили в тюрму або вбили. Одна надія, що там станеться щось таке, що внаслідок було Першої світової війни, коли на фронті почався розпад моралі, втрата бажання воювати, масове дезертирство, в тилу хлібні черги, або в них справді закінчаться танки, артилерійські системи, літаки, і їхній флот у Чорному морі піде на дно. Бо інакше, за словами командувача Об'єднаних сил ЗСУ Сергія Наєва, війна РФ проти України може знову вийти за межі сходу і півдня нашої країни. Так, він ставив умову, що це станеться, якщо Росія продовжить нарощувати виробництво озброєнь, технологічно вдосконалюватися за допомогою своїх союзників, а Україна відчуватиме зменшення допомоги з боку партнерів. Війна не рулетка, ми однаково тут залишимося і будемо чинити опір. Який у нас вибір – перемога або померти, загинути, здатися в полон. Це, як засвідчили жителі звільнених міст, як пережити окупацію вже не життя, Russian roulette. Куди ми дінемося, будемо боротися. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.